Підготували замовнику мотокосу 741 Oleo-Mac. Зараз ювілейні версії, більш популярніші в 2023 році. Ось так от вона йде повністю запакована. Чудовий вибір для транспортування новою поштою по Україні. Тобто доїде в целості і сохранності, як то називають. Комплектується вона зараз двохплечим професійним ремішком. Комплектація швидкозаправна косільна головка Load and Go, Easy Go. Товстий пластиковий носик, який довготривалий час буде стиратися. Ювілейна версія відрізняється від 741 звичайним, тим, що йде широкий руль нерозбірного типу. В 741 звичайній він іде як на Спарті 25 вузенький. І на 741 моделі ось такого типу рукоятка, також з автоматичним увімкненням, щоб не забувати вмикати запалювання. Також є фіксатор газу для холодного запуска. Всім іншим, окрім кольора рукоятки газа і ширини руля, від 741 не відрізняється, та і ціна та ж сама. Ось так от виглядає 741 в коробці. Додатково людина замовила два мастила для двигуна, додатково фільтр повітряний, щоб окремо всі не платити за доставку, окремо не замовляти. І популярний ніж, яким я особисто користуюся, це з побідітовими напайками. Ось він іде випуклий, а за рахунок того, що він випуклий, побідіт не злітає з ножа. Тобто, чому його замовляють саме? Тому що його не потрібно точити. В цьому і великий плюс. А якщо на участку є каміння, в будь-якому випадку побідіт буде облітати, але не так швидко за рахунок своєї випуклості. В зібраному вигляді він виглядає ось так от, без захисного кожуха, в комплектації трьохліпістковий ніж, косільна головка заправлена ліскою 3 метри. Ось таким от чином вона виглядає, ця мотокоса, тобто широкий нерозбірний руль. Ось такого от кольору. Просто різниця всього лиш в кольорі. 2022 випуск, шостий місяць, оригінальна продукція, гарантія 2 роки. Офіційного дилера Logman.com.ua. Телефонуйте, замовляйте або переходьте за посиланням, оглядайте цей варіант, або робіть замовлення через сайт, як вам зручніше.